Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Ми продовжуємо експеримент гороскопу на вересень місяць. Третя частина у нас на стрільців, козерогів, водоліїв і рибок. Я нагадую, що перша карта – робота та навчання, друга – фінанси, третя – кохання, відносини, четверта – здоров'я, п'ята – що вас неприємно здивує у вересні, шоста – що несподівано потішить, сьома – яку помилку ви можете зробити, восьма – що буде мудрим рішенням, і чи отримати бажану подію, це буде дев'ята карта. Загадали бажання, я надіюсь, на вересень місяць. Починаємо з найкращих і найліпших стрільців. Так, починаємо. Робота, навчання, фінанси, кохання, здоров'я. Що або хто неприємно здивує, що несподівано потішить, яку помилку ви можете зробити, що буде мудрим рішенням і чи отримати бажану подію у вересні місяці. Так, стрільці, дивимося. Вересень місяць. Так, робота і навчання. Так, п'ятірка пентаклей. Якщо це навчання, то провалите екзамен. Якщо у роботі, то, можливо, не виплатять гроші або взагалі вас можуть звільнити і фірма може закритися. Така не дуже карта, але не забувайте, це просто вересень місяць, так? Все може змінитися у слідуючий місяць. Так, фінанси. Так, королева посохів. Можливо, це ви, і від вас буде залежати ваш прибуток. Якщо ні, то не сваріться з такою королевою за знаком зодіаку Овен, Лев та Стрілець. І буде вам щастя. Так, кохання. Так, чаклун. Відносини у вересні місяці будуть підніматися на новий рівень. Якщо, наприклад, ви просто зустрічалися, то станете жити разом або познайомитись з батьками. Ну, карта взагалі непогана. Це такий, знаєте, розвиток у відносинах. В найкращу сторону. Так, здоров'я. Так, туз посохів. У вересні місяці буде, можливо, непокоїти тазостегновий суглоб або сечостатева система. Не застудіться. Що неприємно здивує. Король посохів. Ви взагалі нічого не зрозумієте. Король посохів, овен, лев або стрілець. Щось таке вичудить, що ви будете здивовані неприємно. Ну, знаєте, щось таке буває. Може, якийсь товариш. Так. Що вас несподівано потішить? Може, хтось все-таки потішить, не тільки буде неприємно здивовувати. Може, якийсь, знаєте, друг. Так, двійка кубків. Все-таки у коханні у вас буде все просто класно. Гармонія, взаєморозуміння у вересні місяці. Вам і чаклун про це сказав, і двійка кубків. Взагалі у коханні у вас просто все супер. Я вас вітаю. Все-таки У коханні в вересні місяці буде класно. Так, яку помилку ви можете зробити? Королева Пентакли. Буде помилкою у вересні місяці посваритися з такою королевою Пентакли, тілець діва Козерог за знаком зодіаку, не сваріться ні з ким, потоваришуйте і буде вам щастя. Взагалі не потрібно ні з ким сваритися. З усіма можна домовитись. Головне, щоб ви цього захотіли. Так, що буде мудрим рішенням? Повішений. Для когось, хто хотів завагітніти, буде мудрим рішенням завагітніти. Якщо вас це не стосується, то пожертвувати вам у цьому місці чимось важливим. Також буде мудрим рішенням. Можливо, часом, можливо, чимось іншим, але жертвувати вам прийдеться для того, щоб все було добре. І чи отримати бажану подію стрільці? Так, лицар мечів. Ні, не отримайте у вересні бажану подію. У стрільців вересень місяць буде різний, у коханні буде все класно, перейдете на новий рівень відносин, а от роботі буде не дуже. Але у будь-якому випадку це тільки у вересні місяці, так, так що все може змінитися, знаєте. Вересень такий, а інший місяць інший. Так, а ми переходимо до найкращих і найліпших козерожків. Подивимося, що вас, що вам віщує вересень місяць у всіх сферах. Подивимося, який у вас буде місяць. Так, козероги. Так, робота, навчання, фінанси, кохання, здоров'я, що або хто неприємно здивує, що несподівано потішить. Так, яку помилку можете зробити, що буде мудрим рішенням і чи отримати бажану подію у вересні місяці. Так, робота, навчання. Туз мечів. Ви будете змушені розрубати вузол непорозуміння, який давно вас мучив, і закрити для себе цю тему. Це буде щось таке, знаєте, важливе на роботі. Можливо, з кимось посваритись, або, знаєте, закрити якісь питання по роботі. Так, фінанси. Так, король мечів. Це близнюки, терези та водолій. Від нього ваші фінанси будуть залежати. Не позичайте нікому грошей. Або навпаки, цей король віддасть вам борг і буде класно, і гроші будуть, хто знає. Так. Ну, бачите, можливо, і з ним вирішити питання або по роботі, або по фінансам. Так, кохання. Королева кубків. Це рак, скорпіон та риби. Можливо, потоваришуєте з такою королевою у коханні. Якщо посварились з кимось, то, може, це, знаєте, якась суперниця, таке також може бути.
А може, знаєте, якась нова подруга буде. Або дізнаєтесь, що у коханого така королева кубків знайшлася. Знаєте, ну, це таке. Здоров'я, лицар Пентаклей. Козирожки, зверніть увагу у вересні на свою порожнину рота. Це карієс, пародонтоз, пародонтит, ну таке. Але звернути увагу потрібно. Так, що неприємно здивує? Відлюдник. Ви не зрозумієте, в яку хвилину вас всі кинули і ви залишилися одні. Вас це дуже здивує, ви взагалі не зрозумієте, що відбулося. Можливо, це з роботою зв'язано. Щас ми глянемо, що так вас здивувало. Так, що несподівано потішить. Трійка посохів. Вас потішить те, що над тим, що ви так довго працювали, вам ця праця дасть результат, треба тільки трохи зачекати. Так що, знаєте, це добре. Значить, можливо, це не по роботі. Зараз глянемо, до чого цей відлюдник. Але те, що ви вже чекаєте якийсь результат, і він до вас прийде, це сто відсотків, ви це знаєте, ви вже від, над цим попрацювали, може на роботі, може щось інше. Так, яку помилку ви можете зробити? Шість посохів. Помилка буде, понадіятись, що, наприклад, на роботі всі домовились, щоб вам підняли зарплатню і всі підете до директора, а вас кинуть і лишать одного. Ні на кого не надійтесь, надійтесь тільки на себе. Бачите, як виходить? Може, знаєте, на роботі з всіма колегами зберетеся до директора йти, а вас всі кинуть і одного лишать. Що, ну, знаєте, може бути що завгодно, але це, знаєте, це як приклад. Ви маєте розуміти, що у кожного своя ситуація, але це між собою все зв'язано, ви розумієте. Так, мудре рішення, яке у вас буде. Так, зруйнована вежа. У вересні місяці мудрим рішенням піти з такої роботи і починати все з нового листа. Так, лячно, а що краще лишитися у цьому колективі, чекати, коли вас знову кинуть? Знаєте, ну таке. Може, і дійсно краще все кинути, піти з цієї роботи і почати якесь краще життя, можливо, свій бізнес відкрити, можливо, просто знайти іншу роботу, якщо такий колектив. Так, і чи здійсниться бажана подія, помірність, здійсниться, але треба чекати. Більше, ніж ви на то очікували. Козироги, у вас місяць вересень бурхливий, але і є і позитивні моменти. У вас буде можливість почати щось нове, або свій бізнес, або нову роботу. І це теж, в принципі, класно. Так, будемо переходити до загадкових водоліїв. Подивимося, на що вам розраховувати у вересні місяці. Тому що, бачите, як у всіх все по-різному. Так.
Водолії. Робота, навчання, фінанси, кохання, здоров'я, що або хто неприємно здивує, що несподівано потішить, яку помилку ви можете зробити у вересні місяці, що буде мудрим рішенням і чи отримати бажану подію у вересні місяці, водолії. Так, робота, навчання. Так, диявол, не спокушайтесь на гарні слова і обіцянки. Не йдіть проти закону і не вводіть нікого в оману за гарними грошима. Бо, може, якась така можливість буде на роботі, знаєте, заробити якісь ліві гроші. Не треба, не йдіть на таке. Фінанси. Так, дев'ятка пентаклей. Ну, з фінансами у вас буде все просто класно. Грошей буде вистачати і ще і відложити зможете, знаєте. Це такі гроші, коли ще більше, ніж потрібно. Кохання. Так, п'ятірка кубків. Я вам так скажу, не зачаровувати, щоб потім не розчаровуватись. Тому що таке. Здоров'я. Помірність. Може вас непокоїти у вересні місяці обмін речовин. Таке. Так, що неприємно здивує? Справедливість. Вас здивує, що вам потрібно буде відповідати за протизаконні дії, якщо ви їх зробили. Хтось буде вас за це засуджувати. Так, так що дивіться, що несподівано потішить. Закохані. Вас потішить, що у вас буде вибір, і ви зможете у чомусь вибрати, зробити якийсь вибір, можливо, у коханні або на роботі, або все-таки може, буде можливість на роботі вибрати правильну сторону. Так, яку помилку ви можете зробити? Зруйнована башня. Зруйнувати все, що у вас було, і зробити неправильний вибір. Бачите, у вас вибір є, якщо це про кохання або про роботу, дивіться добре. Не зробіть помилку. Так, що буде мудрим рішенням? Чаклун. Поставте чіткі цілі і добивайтесь їх. Не чекайте допомоги, вам ніхто не допоможе. Все робіть самі, ні на кого не надійтеся. Так, і чи здійсниться бажана подія? Так, десятка пентаклей, так, особливо, якщо ваше бажання торкалося грошей, то ви будете дуже задоволені. Водолійчики, мої найкращі, вересень місяць у вас буде класний, гроші будуть, головне, не йдіть проти закону і не обдурюйте нікого, бо за це доведеться заплатити. При виборі пари не зробіть помилку, у даному розкладі краще лишити старі відносини, а підете за новими, все втратите, так що будьте дуже обачні. Так, а ми будемо переходити до заключних, найкращих і емоційних рибок. Побачимо, що для вас вересень місяць приготував.
Але бачите, для водоліїв все непогано, дуже мені подобається. Гроші є, тільки вибір правильно зробіть. Це, мабуть, головне. Так, рибки. Вересень місяць. Так, робота, навчання, фінанси, кохання, здоров'я, що або хто неприємно здивує, що несподівано потішить, яку помилку ви можете зробити у вересні місяці, так, що буде мудрим рішенням, так, і чи отримати бажану подію. Рибки. Робота, навчання. Король кубків. Ну, по-перше, це ви можете бути, можливо, від вас буде залежати робота. Або не сваритися з таким королем кубків. І все буде добре. Потоваришуйте краще, і все буде гаразд. Фінанси. Двійка пентаклей. Це невеликі, але постійні гроші, знаєте. Це, якщо це особливо від вас залежить, то якщо будете працювати, то й будете заробляти. Але якщо ні, то не сваріться з таким королем, і будуть у вас і на роботі з грошима все добре. Так, кохання. Так, паж посохів. У вересні у вас будуть сексуальні, несерйозні відносини. Але зато чесні, ніхто нікому нічого не обіцяє. Такі, знаєте, секс буде, це точно. <laughs> Так, здоров'я. Так, десятка кубків. Побережіть у вересні місяці свій хребет і спинний мозок. Зверніть на це просто увагу. Можливо, пройде, знаєте, нічого не буде, але звернути увагу потрібно буде. Так, що неприємно здивує? Шість кубків. Вам буде неприємно, що людина, яку ви колись знали у минулому, буде хотіти з вами помиритися або якось вийде до вас на зв'язок. А вам це зовсім не потрібно буде. І ви взагалі не зрозумієте, для, для чого він чи вона вам пише або дзвонить і щось хоче від вас, ви взагалі нічого не зрозумієте. Так, що несподівано потішить? Так, імператриця. Якщо ви хотіли завагітніти, то вам вдасться. Або потішить вас мама, жінка, або, знаєте, жінка-керівник. Подарунок, може, якийсь зробить, або сюрприз якийсь. Щось таке, знаєте, приємне. Вам, вас це просто здивує, ви будете якось, знаєте, прям здивовані, але приємно. Так, яку помилку ви можете зробити? Четвірка посохів. Подумати, що у вас все добре, що у вас твердий ґрунт під ногами. Це буде дуже великою помилкою. Не все так добре, як вам здається.
Може змінитися в, в будь-яку секунду ситуація. Так, що буде мудрим рішенням? Зірка. Плануйте, мрійте, йдіть вперед, у вас все вийде. Зірка – це взагалі така класна карта. Вона каже взагалі не зупинятися, йти далі, і все буде класно. І так, чи здійсниться бажана подія у вересні місяці, рибки? Ви загадали? Так, десятка мечів, ні. І я вам скажу так, відмовтесь від цього бажання, воно вам не потрібно. Так, у рачків, у, у рачків, у рибок місяць, я вважаю, гарний. Є свої нюанси, але в кого їх немає. Якщо прислух, прислухаєтесь до порад, які вам дали ці карти на вересень місяць, то все буде краще, аніж є. Ми самі творці свого життя. У будь-якому випадку, я вважаю, це був цікавий експеримент, як для мене, так і для вас. Я бажаю, щоб збувалися тільки найкращі прогнози. І я вам всім дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, щоб отримати повідомлення про нові відео. Всім гарного дня! Я всім дякую!